Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, ділюсь з вами рудбекією. Яка вона гарна. Багато так квітів на стеблах. І вона як багато сонечок. Дуже-дуже яскравий колір. А ще хости зараз квітнуть. Також дуже мені подобається, як же вони гарно квітнуть. Дуже гарно розростаються от саме ось ці. Розсаджувала так дуже класно. І зайка ходить слідом. Друзі, будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!